Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитися епічний, крутий, настрільний, короче, бімба-бій на AMX M454. Це француз 10 рівня з крутим 3D стилем, який в цьому бою буде просто бити люто ворогів, всіх настрілювати, короче, карати по КД. Бо це такий танчик, це такий бій з 10 і 9 рівнем, трошечки арти, трошечки ПТ, в основному тяжі. І, як завжди, в кінці буде цікаво, бо що? Бо правильно, команда зелененьких почне вмирати, все як завжди, все як ми любимо, все як у World of Tanks. Така гра, такі правила. Ой, коротше кажучи, поїхав наш AMX стрілятись, мав би тут у борта отримати кілька разів, але ні, ніхто в нього не стріляв, а він вже дав 277-му нормальну плюху. Альфа трошечки не пройшла, по-моєму, в нього більше має вилітати. Да, 560 має вилітати. Так, їде, танкує, ніхто в нього поки не стріляє, бо він так обережно і небезпечно. Небезпечно і обережно водночас і грає, і летить арта. Так, ну треба бити когось. Хочеться, хочеться, блін, дамагу. Понадивишся цих епічних боїв, так хочеться дамагу, що капець. До речі, такий танчик я вже собі викачав, он що ще такий у нього такий 3D стиль у мене є за пропуск. Танчик прикольний, хоч трошки кремезний, і от єдине, що в нього поганенько, це бронепробиття. Не знаю, чого розробники так пожаліли, всього 296, напевно, з більшим бронепробиттям він був би зовсім, зовсім би люто імбовим. А так в нього ББшки, і він в цілому непогано справляється, давай вже казати відверто, навіть з таким бронепробиттям на цьому танчику цікаво грати. Бо в нього є броня, є кути, є броньована башта і все, що в нього треба, в нього є на місці. Так, поїхав, поїхав наш герой вперед. До речі, забув про нього розказати, це Фісьок 0099. <laughs> Був в нас, походу, його товариш-побратим під нікнеймом Тітьок. А це Фісьок. Отакі смішні никнейми у людей, ну нічого. Може, вони лише для мене смішні, а для них то щось таке важливе і суттєве. Ну, хай то буде і так, але, як на мене, трошечки юморно. Юморно. Так, 2800 вже напуляв. Просто тут і там роздає по КД трьох бабах і нормальок. Але в чому біда, якщо ти помітив? <laughs> Під час того, як тут такий заміс, так 277 їде, отримує по дупі, і дупа його палає. Ой, як добре горить, як добре горить, на 533 нагоріло, ще б погоріло, аби його не вбили. Отже, якщо ти помічаєш, то в нас верхню частину мапи вже доволі сильно побили, і там вже майже нікого не залишилось. А це означає лише то, що нам доведеться їхати і захищати ще й дупу нашій команді.
Отож, звідти й буде купа дамагу. Так, фош стріль. Ей, ти глянь, як залетіло. Прямо в піпочку з такої відстані, з 400 метрів залетіло. Ну що ж. Скіл, скіл є скіл, скіл не проп'єш. <laughs> Ой, я, звісно, жартую, просто дуже сильно пощастило. Так, є 75 від ФВХ відіграв, і наш герой, настрілявши 5к дамагу, зробивши аж цілих 0 фрагів, їде захищати базу, бо вже тупо час. Вже тупо час, бо якщо він це не зробить, то другого шансу в нього не буде. А якщо ти ще спочатку бою зацінив, в нього там турбіна, вентиляція, тобто все, щоб наш танчик хоч трохи швидше рухався. Цікавий набір, як на цьому танчику, не знаю. Я ще не настільки майстер-ламастер, щоб щось про нього казати, в мене стільки відміточок нема. Того може він і вправі грати як хоче. Йому так комфортно, йому так круто, 1390, тут можна в борт башту отримати. Лорейн їде, ну, їде отримати, чом би і ні. Чом би і ні, полетів і отримав. Може, правда, і дати. Таке також може бути. Не пробиває нас ББшкою і отримає другий і останній для себе раз. 5-10 рахунок, що ж, ну, таке трапляється. Така біда. Наш герой, наш фісьок, чи фісик, ну, я буду називати його фісьок. Мені так смішніше, мені так більше подобається, хай він же вибачає, якщо то його ображає. Фісьок є фісьок, що з нього ще можна взяти? Так, треба щось робити, 705 стоїть на базі, треба нахабно виїжджати їх вбивати, як на мене, бо їх тут лише троє, може ще кобра, правда, десь далеко. Ух, ти глянь, бідна рушка. Бідна рушка відіграла в ангар, вже другий фраг зробив наш фісьок. І не здається, парубок не здається, він їде вперед. Їде вперед, бо того вимагає ситуація на мапі. Якщо він не поїде вперед і не забере цих хлопаків, то до нього приїдуть ззаду, і тоді вже йому, так би мовити, буде double penetration. Так, їде, їде і хоче стріляти з 705-го. Це невелика проблема, коли той стоїть боком або НЛД підставляє. І в цілому з цієї позиції нам той самий 705-й також навряд чи щось зробить погане. Тиш, просто в каток. Ох, подобаються мені ці танки з великою бабахою, з гарним пробиттям і без великих проблем, на яких можна грати і щось танчити. Хоча ти глянь, 705-й огризнувся. Огризнувся і дав нам на 460, ну нічого. А ще й німець в екіпажі постійно кричить і додає накалу цього бою, кричить «Кобра!» Арта, арта не в нас, в нас тільки далеко.
Але цього вистачило для оглушення, ну нічого. Так, ще підпайочок, в повний фарш грає наш гравець і, бачиш, недаремно, недаремно, бо вже 9к дамагу настріляно. І це чудово. Так, кобра, фаза, ФВХ, арта і фош. Отакий набір, не найприємніший, вдвох проти п'яти поки відігрують. І це їм більш-менш вдається. Боже, як цей німець кричить. Ой, я не можу. Так, давай фазі в НЛД нормально, 42 хп залишається. 2 проти 4 треба забирати. Круто було б, якщо б тут був би Колобанов, та і так, ух ти, Фош стріляє, та і так непогано. Треба відіграти трошки назад, щоб не отримати від Фоша ще разочок. А Фоша залишилась одна пулька. Одна пулька з трьох, якщо в нього три. Ну да, в цього, по-моєму, три. І або він стане на КД, або він залишиться з однією пулькою, того теоретично його можна забити. Забити як мамонта, поки в нього не буде снарядів. Вон до Фошика він дупу підставив, ну щось. Дякую, дякую за такий підгін. Оп-оп, арта. Так, що ж, давай так домовляємося. Ти ставиш лайчик, а я трошки пришвидшу, щоб ми півдня не чекали, доки наш герой об'їде тут півкарти і заїде до арти. Так, отако він суне, суне. Коротше, став лайк швиденько, ми ж домовились, як мінімум. І, звісно, підписочку на канал оформлю, бо нам треба 2000 підписників назбирати, щоб як мінімум було гарно, а як максимум більше танкістів бачили ці прикольні бої. Коротше, пре наш AMX, що шалений, на базу супротивника і намагається когось знайти. В цій ситуації він може потрапити в незручне положення, якщо два вороги його обійдуть і стане на захоплення, то він вже нічого не зможе зробити. Але ж подивимось, їде, їде, не світиться, і ондо виїжджає ГВЄ. Вона вирішила нікуди не їхати, це вже шостий фраг. І знову доведеться нам пришвидшити, щоб не чекати півгодинки. Їде, їде МХ далі, ФВХ вже стала на захоплення бази. І що залишається? Залишається приїхати її вбити і бажано не вбитись. Бажано не вбитись, отакий надійний план на нашу гру. Головне, що простий, зрозумілий і його легко запам'ятати. Так, давай, висвічуємо ФВХ. Ну, ФВХ тут дуже мало шансів, але ж чудовий ваншот від ФВХ може залетіти будь-коли, ти сам про це чудово знаєш. Будь-коли і будь-як, отут вона не дала.
Ну, як та дівка, да? Не дала. А треба було такому парубку б дати. Так, і наш промахав. Ну, вони однаково гарно стріляють, нічого страшного в тому нема, але в ФВХи просто довше КД, а ще в неї нема броні, якщо вона нас не званшотить, то й шансів виграти в неї також нема. Їде AMX, зробивши воїна, накидав 11,5 тисяч дамагу, треба в рубку башти стріляти, є дамаг, ховається за трупом союзної ФВХи, чи яка вона там, і тут можна отримувати вже. Можна отримати, заїжджає в борт і дає останній шот, майже взяв Фадіна, в нього просто один фугасик залишився. Ух, прикольно було, і дивимося результати. А вони чудові і різнокольорові. Майстера зробив Касталома, дуеліста і там всякі медальки. Захистив базу, надавав по асисту, чи що воно таке, цей конфедерат. А, ну, постріляв не менше, ніж у 6 тачок. Основний калібр і воїн, він зробив 7 фрагів. 7 фрагів зробив, 12 майже з половиною настріляв. 12 400. Натанчив 1800 і в плюс вийшов з премом, хоча б і без прему вийшов в плюс. Отож, Фісьок отакий бій відіграв, він красава. Тобі також дякую, що ти додивився до кінця цей бій. Заряджаю на удачу і, звісно, жду увечері на стрімчиках і в нових випусках всякого, що буває на каналі Юрко. Хай в тебе не болить голова і до зустрічі.